Друзі, знайомтеся, сорт Карл Розенфельд. Квіти не сильно великі, бутони гарні, самі бутони, дивіться, ось я вам показую, дивіться, самі бутони, ось вони такі гарні, ось вам видно, дивіться. Ось, а це відкрилася перша квітка. Сорт має ніжний такий аромат. Завжди на квіти щедрий, годиться на зріз. Хоч він і не новий сорт, а ви знаєте, мені подобається. Дуже гарна форма квітки. Має такий бутончик. На відео не звертайте уваги, на відео він такого якогось червоного кольору, але ж ні, він бурячковий. І бачите, у середині квітки бутончик. Такий помпончичок ще, бачите? Бутони мені подобаються гарні. Букет зробить дуже гарні, дивіться. Дуже гарні. Ось гарні бутони. Друзі, сорт Карл Розенфельд.